Доброго дня всім квітникарочкам. Вирощування сортових глоксиній з листочка. Сьогодні в мене день ревізії. Перевіряю свої вкорінені листочки на наявність ростків. Листки вкорінюю в професійному торфі Класман, Джифі, Лафлора з додаванням агроперліту, оскільки рослин у мене дуже багато, не вистачає часу на поливи, то самий зручний спосіб вкорінення – це вкорінення в зіп-пакетах, в тепличці. Такі рослини не потребують постійного догляду. Поливаю раз в тиждень, перевіряю на вологість торфу. І з часом такий листочок вкорінюється, нарощує бульбу і проростає, дає росток, або ще називають дітку. Такий листочок повноцінний, його можна заново перевкоренити, пошкоджені тканини можна підрізати в місці підгнивання до здорового і перевкоренити в свіжому торфі. Такий росток дітку, трошки підсиплю свіжого торфу і буду привчати до безтепличного режиму, поступово збільшуючи щілину в пакеті. Вологу рослинку, любу, відкривати зразу на свіже повітря не можна. Потрібно адаптувати поступово, ось так от, збільшуючи щілину в пакетику, коли рослина адаптована. Це все в мене, бачите, ростки, дітки від листочків. Ось таким чином адаптую, коли рослинка, бачу, що вона вже не волога, відкриваю її повністю і росте вже без зіп-пакетиків. З часом рослинку пересажу в 200-грамовий стаканчик. Ось ці рослини пересаджені прошлого тижня, минулого тижня. І вже бачу корінчики по стакану. Коли рослинка підросте, ось ці, напевно, вже тижні 3, як пересаджені. Коли коріння оплете земляний ком, таку рослину можна пересадити в горшочок, і кожний наступний горшок чи стакан має бути більший від попереднього на 1,5-2 см. Ось ці рослини вже в горшках. Це восьмерки.
Гарна коренева система. Наступна пересадка буде горшок більший на 1,5-2 см, ніж попередній. Така рослина не потребує підкормки, оскільки свіжого субстрату достатньо для повноцінного росту рослини. Такі дітки літом при правильному догляді вже мають цвісти.